У Києві сталося зіткнення легковика з машиною президента України та машинами супроводу. Зеленського оглянув лікар, серйозних ушкоджень не виявлено. Німеччина поставить Україні ще дві Ер Ес Зе Ве MARS два та двісті боєприпасів до них, а також п'ятдесят бронемашин «Dingo», повідомила міністр оборони Німеччини Христина Ламбрехт. MARS два – це аналог американської Ер Ес Зе Ве Ем Ел Ер Ес. Це як HIMARS, лише на гусеничному шасі. Міністр закордонних справ Литви Габріелюс Ландсбергіс заявив, що його країна відправить в Україну дві партії бронетранспортерів найближчим часом. Глава Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн прибула з візитом до Києва. В Росії не визнають видані ел де ен ер паспорти і не пускають їх власників через кордон. Після перемоги над Російською Федерацією процес вступу України до НАТО триватиме всього кілька місяців, таку думку висловив військовий експерт Олександр Коваленко. Аналітики Інституту вивчення війни не виключають, що ударом по гідротехнічних спорудах у Дніпропетровській області Росія хотіла завадити контрнаступу Зе Се У на півдні. Селище Киселівка на Херсонщині знаходиться у сірій зоні. За нього ведуться бої, повідомив Кім.